Привіт-привіт усім! З ким ще сьогодні не віталася. Усіх вітаю з святою недількою, друзі. Ну що, у нас, до речі, на дворі дуже гарно. <laughs> Так, друзі, випогодилося. Зранку був морозець, був вітер такий морозний. А тепер же коло обіду вийшло сонечко, потепліло на кілька градусів. Таке ніби вже весна прийшла, <laughs> але ще не прийшла. Ще йде, ще в дорозі, ще трошки, вже буде весна. Добре. Зранку трошки мала справи. Тепер маю приготування. Коли я його не маю, друзі, скажіть, коли я його не маю? Все маю. Але зараз швиденько, швиденько, так дуже швиденько. Готую піцу і зготую вареничків на вечір. Небагато, так, щоб ще гріти, підігрівати, їсти кілька разів в дні. Нараз зварити трошки, щоб нараз тільки поїсти, так як знати, що сьогодні неділя, щоб з'їсти того вареника з шкварками. Добре. Йдемо зі мною на кухню. Ходіть, трошки швиденько приготуємо і будемо вже відпочивати. Точно неділька буде вже закінчена. Але наразі ще ні. Ще треба трошки зготувати. Йдемо. Так, дріжджі розбавила в теплій воді. Сьогодні не на молоці, на воді роблю. Посолила, дала трошки цукру, ще зверху тут є. Маргарину. Маргарину підтопила, щоб була м'ягенька. І даю муку, просію. І зараз замішаємо таке легеньке тістечко, щоб було не забите, щоб було таке м'ягеньке, пухнасте. Добре. Добре, замішуємо. Є у мене одна паляничка, поставлю підкисати, і буде ще друга. На дві частини розділила, тоненько розкатала і ставлю, нехай підкисає, а я беруся до начинки. Начинки куряче філе покришила, посолила, поперчила, дала трошки прованських трав і тушу. Так, першу піцу зробила, ставлю пекти. Зверху сир, дала ще майонез під низ і філе, і сир. І ставимо запікати. Перша піца в мене є, першу спекла, ставлю другу. Піцу спекла, друзі, але саму сирну. Але так багато-багато сиру дала. Ось така друга смакота є. Ой, друзі, у нас так гарненько на дворі вже. Сонечко світить. Ну, це вже десь година, не знаю, четверта, певно, доходить. О, мяу, де ти була? Тебе від ранку не було. Чекай, зараз дам їсти, стій тут.
Матільда! Матільда! Кс-кс-кс. Кицуня, ходи. Мяу, де ти була? Де ти була зранку, тебе не було? Їдь. Я гукала, ти не чула. О, а яка вона голодна. Хм. Так, друзі, піца піцею, але піца – це обід. А на вечір треба зробити пироги. Вареники. Ну, у нас тут на Тернопільщині кажуть пироги. Всі господині зранку роблять. Але я зранку не мала коли. Бо зранку мусила студента відправити. Я вже на вечір. Я вже, та, знаєте, я, я відношуся до тих господинів, що неправильно роблять. Шиворуть на виворуть. Хтось зранку, а хтось на вечором. Чекайте. Кому як виходить? Але головне, що неділя пироги були, були, все. Зараховано. Багато не роблю, друзі, трошки. Так, щоб зварити на раз, з'їсти і все. Навіть вон п'ята година. Ще трохи треба господарку обходити. Ой, маєш тобі неділя, відпочили. Добре. Так ліплю собі і згадую. Колись, друзі, ще як бабця була моя жива, то робили все так багато пирогів, так багато, щоб на другий день ще можна було піджарити, а не так во <laughs> на раз зробити, з'їсти і все. А багато, багато робили. Щоб цілу неділю мали що їсти. І ще в понеділок, щоб піджарити. Отак. Ну, я так багато точно робити не буду. Я тільки так, щоб на раз з'їсти. У мене усе. Пирогів наробила. Для двох моїх хлопців якраз вистачить, бо студент поїхав сьогодні. Що вам скажу, друзі, на дворі вже починає сутеніти. Вже за п'ятнадцять шоста вроді би. День збіг тако раз і нема. І так відпочила, як ніхто не бачив. Цілий день кухня, кухня. Ну ніц, ну ніц. То головне, що ще нема городів і <laughs> ще нема переробки молока, то ще можна сказати, що відпочиваєш. Добре, спокійного вечора. Мирного, тихого, доброго, доброї нічки. Спокійної саме основне. І тільки всього доброго. На сьогодні всім па-па, завтра зустрінемося. Па-па, друзі.